Україну.
Сьогодні ми впродовж сьогодні говоримо про День Незалежності, про код незалежності, про те, що для нас означає наша рідна ненька, як ми сильно її любимо, як ми цінуємо нашу рідну Україну. І до нашої студії вже завітало дуже багато різних гостей. І сьогодні ми запросили військовослужбовця Фореста, який не просто військовослужбовець, відкрию невеличку таємницю, він ще наш колега, але про це пізніше. І сьогодні хотілося б, знаєш, про що от, Артема, з тобою поговорити?
Так, згоден.
Військовий, цивільне життя, але перш за все, ти як військовий, що для тебе код незалежності? Переконана, що ці поняття змінювалися з роками, особливо під час війни.
По-перше, всіх вітаю зі святом. Сьогодні дійсно дуже важливий день, тому цінуйте і поважайте все, що в нас є зараз, і нашу незалежність, Україну, і всі традиції, і все, що походить від нашої нації.
Так.
Що я хочу сказати? Для мене код незалежності – це щось ну, велике, це не просто щось конкретне, бо у всіх воно все по-різному. Що думаю саме я? Код незалежності – це думки, це свідомість, це образи життя, які переслідують люди.
Угу. Угу.
Люди, які дійсно сприймають сьогодення, ну, правильно, розуміють, що йде війна, розуміють, що саме настав час берегти те, що у нас є.
Так.
Ну, треба допомагати, протягувати всім руки допомоги, цінувати те, що вже до нас наші предки, вони вже нам, ну, дали. 34 роки назад була прийнята незалежність України, і треба навіть через 34 роки, через 50, через 100 це цінувати і постійно згадувати тих людей, які змогли це вибороти. Тому що за історичним існуванням Україна постійно була під чимось гнітом, і кожен в складі якихось імперій, тому подібне, всі постійно хотіли якось загарбати шляхом терору, агресії.
Так, у складі якоїсь імперії чи СРСР, так. Щось собі схватити, якийсь шматочок.
Так, пам'ятаєте, навіть період Другої світової війни німці вивозили там наш чорнозем собі.
Так, так.
Тому бачимо, що історія, вона, ну, не дасть нікому збрехати і якось повірити, що життя завжди буде крутим, легким, боротися не треба і все тому подібне. Тому для мене це свідомість і саме образи життя людей саме зараз.
Я повністю згодна, знаєш, бо ти такий класний, яскравий приклад того, що військовий університет, потім піхота, потім артилерія, потім я просто з Артемом спілкувалася, потім у нас є така історія «Біжи, Форест, біжи», коли це дійсно рятувало тобі життя.
Угу.
І я знаю, що таких історій у тебе дуже багато, через те, що у нас мало часу, ось хотілося б, щоб ти розкажи, будь ласка, що це така за історія була «Біжи, Форест, біжи». Ти, будучи молодим хлопцем, Після військового університету куди ти біг?
Дуже, по-перше, хочу подякувати за запитання і дуже подякувати всім військовослужбовцям, які саме зараз тримають лінію оборони. Це нереально тяжко. Ну, просто це треба мати надлюдські сили, щоб зараз боротися.
Так.
Тому чоловіки, жінки, всі, хто причетні до цього, дуже вам сильно вдячний. Що це була за історія? Я з молодих років почав готуватися до академії. Це була Харківська академія Національної гвардії України.
Академії. Угу.
Так.
Так.
Що хочу розказати. Закінчив академію, потрапив в Запорізьку 15-ту бригаду оперативного призначення «Карадаг». По спеціальності я психолог, працював психологом. Виїжджав, ну, по-перше, коли я потрапив, ще формувалася гвардія наступу, і ми готувалися до великого контрнаступу.
Угу.
Я приймав участь у формуванні одного з наших батальйонів, ми проводили там навчання, все закінчилося, пройшов контрнаступ, і я вже мав першу свою місію, першу свою ротацію на виїзд на Запорізькому напрямку. Позивного як такового в мене ще не було, тому що, ну, по правильним традиціям взагалі війська ти не маєш права сам, ну, ти маєш право сам собі придумати позивний, але це
Ага. Ага, тобі дають його, так?
буде не так, ну, правильно і традиційно. Традиційно тобі мають дати за щось його.
Побратими або хто?
Так.
Командир? Побратими, так.
І була така цікава історія, що
Угу.
ворог саме в той період дуже сильно знищував один із населених пунктів Запорізького напрямку авіабомбами.
Угу.
І я ж приїхав тільки там перші дні, все так думаю, вау, там, я там все знаю, я там подивився багато курсів там по тактичній медицині, думаю, все, зараз я як подивлюсь сюди, все вирішу, все буде круто.
Ти ж вчився в академії.
І щось була ну, одна серія авіабомб, яка летіла якраз на наш населений пункт, і просто я почув, ну, я раніше чув якісь снаряди там тому подібне, а це було щось нове.
Угу. Угу.
Бо, знаєте, коли летить керована авіабомба, вона не має там звук, як ракета там ділає, да, а вона наче як шелестить, як листя, таке, ну, щось подібне.
Ага.
Ну, дуже схоже на шелест.
Угу.
І я оцей шелест чую, як починаю тікати в укриття, просто, ну, нереально. Тікаю в це укриття, бігу-бігу, і мені просто в спину кричать там: да-да, біжи, Форест, біжи, ось.
Ось і твій позивний з'явився, так?
І так і з'явився мій позивний, да. В принципі, така вона і була історія.
І таких історій дуже-дуже багато. Якщо у нас просто не вистачить часу, так, якщо розповідати всі історії, а ось скажи, будь ласка, будучи психологом, так, будучи військовим, розкажи, як собі військові піднімають дух?
Скажу наступним чином. Я працював психологом більше року, ну, в нашій бойовій бригаді.
Угу.
Чесно скажу, я займався дуже великим спектром різних задач, тому що психолога основна задача, яка підтримка психоемоційного стану, тестування і все, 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 тому подібне. Я розумів, що робота не буде ефективною з персоналом, якщо ти знаходишся десь там і колись там приїжджаєш до них і кажеш: будь ласка, хлопці, можете, будь ласка, заповнити ці анкети.
Угу. Угу.
Це неправильно.
Не на одній хвилі з ними, так ти?
Просто ти приїжджаєш, ти не орієнтуєшся, як люди себе почувають, що вони переживають. Ну, ти в них питаєш, ну, я був завжди хейтером такої теми, що ти приїжджаєш, такий сідаєш з мужиками і такий, по-перше, ти офіцер, ти випускник, ти там все, і такий, так, чоловіки, зараз ви заповните анкети і скажете, що все у нас добре.
А я проаналізую, так?
Вот. А я все запишу, я все буду робити, тому я поїду молодцем, а ви тут вирішите свої питання далі.
Да? Ага. Ти як справжній психолог, ти захотів на собі все випробувати, да?
Я так не робив. Я так не робив, ну, я завжди намагався зробити щось більше, заїхати кудись далі.
Угу.
Я скажу, це я не позиціоную себе як якийсь чоловік, який пережив дуже багато всього, але щось бачив, скажу, щось бачив, і мені це набагато легше розділяти з чоловіками і бути, ну, більш-менш своїм серед компаній.
Угу.
Є ще така штука, що де найкраще дізнатися про людину, от саме військових, як ви гадаєте?
Угу.
Ну, от як можна зрозуміти, що в неї коїться, якось вислухати її?
Можливо, ввечері, коли є вільна хвилинка, якщо є у військових вільна хвилинка десь в окопі, чи, можливо, десь у хатинці якійсь, ні?
Ну, я вам скажу, що дуже-дуже, дуже так яка засідка?
Чи де? Чи коли сидите в засідці?
Засідки ніхто не питає.
Нема?
Дуже вирішує перекур.
А, угу.
Це шкодить здоров'ю? Згоден. Це погано, ну, демаскуючий фактор десь там на передку, повністю згоден.
Угу.
Але оцей от вайб умовний, ну, ти можеш піти, сісти, ти сідаєш все, ти там береш, ну, умовно, там чоловіки беруть сигарети, там, ти просто береш айкос, ну, я завжди думав, що він більш-менш безпечний, для, ну, не корисніше, а безпечніше, да, для здоров'я.
Угу. Угу. Корисніший, так? Ось і дізналися. Ага.
І все. Ти починаєш спілкуватися просто, і перекур, і всі задоволені. І головне, що, ну, найголовніше, що є в нашому житті, це треба бути людиною. Якщо ти людина, ти поважаєш цінності інших людей, ти поважаєш інших людей, то люди будуть з тобою спілкуватися і розмовляти.
В будь-якій ситуації.
На превеликий жаль, мабуть, скажу, що армія зараз не дуже готова до впровадження великих психологічних санкцій, бо треба проводити більш загальні якісь заходи, підбирати правильні керівні документи під це, встановлювати так, щоб якщо він психолог, ну, спеціаліст, то він щоб був психологом, от конкретно.
Угу. Угу.
Бо є накази, які йдуть чисто по психологічному забезпеченню, а є там статут Збройних сил, який вище, і він є там законом. І воно оце так все перекладається, накладається, і, по суті, ти психолог-спеціаліст, а ти маєш ще більше обов'язки.
Угу. Угу.
І психологами мають бути, ну, на мою думку, ті люди, які прям живуть цим, мають безкінечний ресурс, вони там прям психологи-психологи. Я маю дві психологічні освіти, вищу і найвищу магістра.
Угу.
Та я один просто період був мого життя, коли розумів, що голодний голодного не нагодує. Якось сам почав падати вже, ну, просто емоційно, бо дуже багато що коїться не дуже доброго.
Угу. Емоційно, так.
Бо на період, коли я вважаю, було там найкращі мої роки, це був Запорізький напрямок, після контрнаступу, перші виїзди, перші там ракети, авіабомби, поїздки, евакуації.
Угу.
Всі хлопці були живі, я там ще якось, да, круто, а потім...
Піднесено, а потім вже пішла зворотній відлік.
Да, а потім вже почалось просто переломні моменти, постійно когось втратили, когось ще втратили, і воно якось грузить тебе, грузить.
Угу.
Я ніколи не жаліюся, там, що погано і все тому інше, але для
Звичайно.
кожного однакові події, ну, в житті, вони по-різному відображаються. Для когось там, я не знаю, хвороба для кішки – це там, о Боже, втрата свідомості, а для когось, ну, кішка і кішка, розумієте, одна ситуація, та різні <laughs> сприймають по-різному. Тому прийшлося з цим трошки зав'язати, але життя продовжується, і ми робимо свою роботу.
Але ж ти не зав'язав, дивись, ти військовий зараз, діючий військовий.
А так, я не звільнився.
І ти пішов на таку авантюру. Буду відкривати зараз всі секрети. Наш телеканал запропонував Артему стати ведучим одного з наших проєктів, про який, давай зараз подивимося, трішки у нас є невеличкий ролик.
Оу, давай. А ми продовжуємо розповідати історії. Перепрошую, давайте ще раз. Фух, окей. Трошки вилетіло з голови. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Дуже цікаво і важливо чути вашу думку і отримувати фідбек саме наших випусків. Дякую вам, слава Україні і разом до перемоги!
Артеме, розкажи, які в тебе відчуття? Ще проєкт не вийшов на широкі, так би мовити, екрани. Розкажи, які в тебе відчуття? Як ти ось балансуєш між військовим життям і цивільним?
Мабуть, колись я все ж таки розумію, хто я <laughs> дійсно такий, бо, знаєте, коли я почав навчатися, я думаю, от, це більш-менш цивільна спеціальність, все так класно, все-все-все. Почав зараз служити, вже велика війна, моє оточення почало змінюватись, я бачу, що більшість цивільних людей, вони, ну, вже не в моєму колі, грубо кажучи.
Угу. Втратили цінності, так, інші?
Втратили цінності і люди, які, знаєте, колись там кричали, там, що ми там все, почнеться якась тема, ми залітаємо у військо, все робимо, виборюємо незалежність.
Люди зникли. <laughs> Просто. А ті, хто, знаєте, був такий найбільш тихіший, ну, просто люди своєї роботи, вони залишилися в моєму оточенні, і більшість з них дійсно військові, дійсно ті, хто борються і борються активно, не просто сидять десь там на західній, охороняють склади і такі: слава Україні, все буде Україні.
Угу.
Ні. Тому до чогось я такого конкретного вів.
Щось, як ти зараз <clears throat> балансуєш нове життя, так?
Все дуже просто. По-перше, дуже дякую, що запросили на подкаст. Тема яскрава, новітня, сучасна, плюс гості, вони всі компетентні люди, всі дуже гарні люди, всі зі своїми історіями життєвими.
Вже скоро.
Мені дуже приємно ділити з ними епізоди і взагалі, ну, студію, якось спілкуватися, бо, ну, це мене наповнює. Такі люди, які пройшли щось, ти ними трошки надихаєшся, і тобі дійсно хочеться жити.
Так.
Розумієш, що життя, воно ось воно. І люди – це прямий доказ того, що можна боротися, не здаватися і радіти чомусь. Бо, як бачили, у нас на перших зйомочках зовсім різні гості.
Так.
Зовсім різні гості зі своїми історіями.
Так, у нас постійно нові, так.
І це ветерани, які і діючі військові будуть, або є вже. Тому балансувати просто, робота є робота, з цього береться цей ресурс, це є цією ж копінг-стратегією, яку можна застосовувати в житті і якось знову надихатися і витягувати себе з цієї емоційної ями, яку, знаєте, там все погано, повітряна тривога, 100 шахедів.
Щоб іти захищати, щоб так. Артема, ми так тобі вдячні. На жаль, наш час добігає кінця. Але ти для нас справжній приклад, для мене. Ти молодий хлопець, справжній приклад незламності, справжній приклад чоловіка, який знає, як захищати свою державу. Потім ти знаєш, як захищати свою родину, дружину, дітей. Тому ми дуже тобі вдячні, що ти завітав до нас, за те, що ти тримаєш таку позицію.
І я вам дякую.
І хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні ми запросили Фореста, військовослужбовця. Дякую тобі.
Дякую вам.